TIMUR 3. Сьогодні будемо грати в Minecraft один блок. Це друга частина, яку я граю один блок в Minecraft. Я у шоці, ви за 9-8 днів набрали 6 лайків, тому я випускаю другу частину. І, кстати, не забувайте, що через где-то 16. О! Випалась курочка. Прикольно. І через где-то 16 підписників в мене буде перший стрім, і тому можете зайти і подивитися його, якщо ви не хочете. І не забувайте, що треба набрати 6 лайків, і входить нова частина. Я граю в один блок. Це буде вже третя частина. А, ні, ні, зомбі! Ні! Я впав. Як так? Мене зомбі вбив.
Подання гравця. 1 із 10.
Ні, звідси, зомбі. Звідси. Так, тепер я зараз вмру. Мабуть, треба вбити. Капець, я вмер. Тепер тут ще камінь появився, а в мене немає чим його ламати, тому придеться ламати рукою. Зараз, значить, там буде дерево. Коли там буде дерево ж. Потрібно дерево. Нам треба, ладненько, треба посадити десь тут дерево. Росло. Так. Це є. Овечки, відійди. Ну коли нам дадуть дерево? Так, курочка, заважайте ви мені. Ну, щось було сундук зложити. Нічого, да буде дерево, все буде добре. Так.
Д. Спорожнити. Сповіщення. Один з нових рецептів розблоковано.
Вода
Три з нових рецептів розблоковано.
потрібне дерево. Дайте хоча б одне. Алілуя, дали мені. Одне.
Вкладка. Колода з 43.
Нічого.
4. 43 із 60.
Так, ще скрафтимо палиці, а два нічого не хватає.
4. Закри. Подання гравця.
То ну, таке
9 із 13.
не потрібно. Нам треба кайло.
Так, о, нам наконец-то. Кров, відійди, ти мені заважаєш. Все. Будемо крафтити.
Колода з Б 40. 4. Закри.
Так, ось і йдемо сюди.
Закри. Подання гравця. Д. Вкладка 3.
Відкриємо кайло і на сокиру.
Подання гравця.
Далі добувати ресурси.
9 із 13. Земля.
Треба. Ой, блін, не той блок.
Гнила плоть.
Зламали, треба сюди поставити.
Земля.
Ламаємо далі, далі, далі. Кайло ламаємо.
Дерев'яне кайло. Сповіщення.
Ще ламаємо, ламаємо, ламаємо.
4 з нових рецептів розблоковано.
О, овечка.
Туф.
Прикольно. Треба далі розширяти острів, щоб не був такий маленький.
Земля.
Так.
Яйце.
Яйцо, яєчко і. А не випало. Так, поїхали далі.
Земля.
Так. Так. Розширяємо наш острів. Ну, все, останній блок залишився.
Дерев'яна сокира.
Вбивати тварин. Давайте спочатку вб'ємо свинку. Ось одна тут. Треба поїсти спочатку.
Сповіщення. Game Invite. Company з решітка 5800 has invited you to play Minecraft.
Ось тут блок.
Дерев'яна сокира.
Поїхали далі ламати. Залізо! Капець! У мене дерев'яне кайло.
Подання гравця. Вишнева 43 із 4.
Капець.
Подання гравця 9 із 13.
Нам треба, мабуть, дерев'яну кірку потрібно ламати.
Дерев'яне кайло.
Блін, ти ще коли тут вже буде камінь? Так, ну давай же.
Дерев'яна сокира.
Ну, ти будеш, ти заважаєш нам?
Сповіщення. 20 з нових рецептів розблоковано.
Ти будеш заважати, то я буду вбивати.
Дерев'яне кайло.
Прямо в ритму сказала. Фух, ну.
Земля.
Наконец-то ми це зламали. О!
Дерев'яне кайло.
Кругляк.
Сповіщення. 10 з нових рецептів розблоковано.
О!
Дерев'яна сокира.
Виросло дерево, треба його зрубати. Поїхали рубати. Тисяч. Вишні тут.
Так. Зараз я напоминаю, що ми йдемо 100 підписників, ну, треба допилити 50. Тоді, во-первых, вийде, ну, стріми перший, а от на 100 підписників буде ювілейний ролик. Тобто, ну, як у Домера, там, які там пісні, а просто буде якийсь ролик або minecraft, чи Brawl Stars.
4, 43, 4 вишневі дошки 45 із 60.
Так, уже так є.
4 земля 5.
Погано, непогано. Так.
Земля.
Розширяємо наш острів. Все. Так, погнали далі зараз будемо.
Вклад.
Треба палець зараз зробити.
Предмети 8 із 50. 60.
Палець зараз роблю.
44 із 6. 4 палиця 40. Обладнання 7 із 62.
Поїхали, зараз зробимо дерев'яну лопатку.
4. Д.
Будемо далі копати. Так, о, дерево.
Дерев'яна сокира.
Побути камінь вже. О, камінь.
Дерев'яне кайло.
Треба ще один камінь. Вугілля. Ось і камінь.
Сповіщення. Два з нових рецептів розблоковано.
Вугілля нам треба для нашого домика. Зараз зробимо тут собі
Обладнання 7. 99 плюс При.
факела. Факела, факела. Ну, може є тут уголь. Так, зараз треба ось вугілля, ось палиці.
Вугі. 40.
Треба факела.
Сповіщення.
Це ще наш буду.
Один з нових рецептів розблоковано. Подання гравця 7 із 13.
Сюди ось.
Вишневий паросток.
Ось так от. Ось тут от можна теж. Так.
Вишневий 30 із 6. Коло 43. 4 дошки з дуба. Подання гравця 5 із 13.
Так, ось так. Треба зараз зробити кам'яне кайло.
Вклад.
Ось і воно. Сюди у нас кам'яне кайло.
Дерев'яна сокира.
Далі треба ще три камені. О.
Дерев'яне кайло.
Камінь. Ще камені. Тому пісок. Поїхали далі тут.
Сповіщення. 6 з нових рецептів розблоковано.
Так, поїхали, поїхали, ламаємо. Ці три камні в мене є.
Дерев'яне кайло.
Ще треба добути трішки. Ще у нас скоро буде апгрейд. Та відійти. Ще накопати би камня, щоб потім зробити пічку.
Дерев'яна лопата.
О, залізо. Круто.
Кам'яне кайло. Сповіщення. Два з нових рецептів розблоковано.
Поїхали далі, ламаємо палиці.
Дерев'яна лопата.
Блоки.
Дерев'яна сокира.
Свинка буде так дивиться на мене.
Дерев'яна лопата.
А мене залагало. О, пух, пух, пух. А, він не злий.
У нас тільки 5 каменю, треба ще трошки.
Колода. 40. 4. Подання гравця.
Так, треба 9
1 із кам'я. Дерев'яне кайло.
каменю. У нас ще тільки 7 буде. Все, і ще тут дерево добудемо.
Дерев'яна сокира.
Так, ще тут земельки.
Дерев'яна лопата.
О, камень.
Дерев'яне кайло.
Так, поїхали далі. Ламаємо, ламаємо.
Дерев'яна лопата.
О. Це, мабуть, останній камінь.
Дерев'яне кайло.
Да, їх 9 зараз будемо.
Вклад. Подання гравця.
Чи 8, чи 9 треба.
Вкладка.
Вже не пам'ятаю, скільки.
Предмети.
Що можемо скрафтити?
Піч 20. Піч 50 із 6.
А, це не крафтиться.
Подання гравця.
Ручка.
Сповіщення. Один з нових рецептів розблоковано.
Ті йти.
Вкладка. Піч. Піч. Сповіщення.
Так, це, виходить, 38.
Один з нових рецептів розблоковано.
Ну, так, нічого, так сюди кладемо, потім ось сюди.
4.
Ось так от.
30. Подання гравця.
Ще тут дерево трошки.
Кол 43.
Ось так от, ось так от.
Подання гравця.
Все, нехай переплавляється.
Подання гравця. 6 із 13.
Саженець. Так, поїхали далі копати земельку. Так.
Дерев'яна сокира.
Вугілля.
Дерев'яне кайло.
Ламаємо вугілля. Кавун. Для каміння. Так, ладно, погнали розширяти наш острів.
9. Подання гравця. 7 із 13. Земля.
Ну, туди, ну сюди. Ось так от. Тут будемо розширяти наш острів. Ось так от. Ось так от. А не тут, ось так от. Розширяємо їх. Ось так от, ось так от. Ні! Стоп,
Дерев'яна сокира.
Получай. Получай, получай, ти теж ти. Ой, свинка, ой, столкнув він.
Земля.
Її, його. Не треба. Все, поїхав далі.
Дерев'яна лопата.
Три блоки. Так.
Дерев'яне кайло.
Напишіть в коментарях, вам подобається, як я знімаю один блок?
Дерев'яна лопата.
Чи ні? Я почитаю і пролайкаю.
Дерев'яне кайло.
Так. Та подвинься, корова. Ти заважаєш.
Дерев'яна сокира.
Ви зараз серйозно?
Дерев'яне кайло.
Так, ще каменю. Скільки тут треба сокиру скрафтити? Якраз три.
Закрити. Подання гравця.
Так.
Необроб.
Залізо переплавилось.
Сповіщення. 25 з нових рецептів розблоковано.
Тому їжу треба переплавити.
Подання гравця.
Так, зараз ще перекрафтимо.
Подання гравця. Вклад.
Ось тут от.
Колода з 40. 4. Закрити. Подання гравця.
Так ось, ось так от.
3. Подання гравця.
І робимо кам'яну сокиру.
Вклад.
Треба зараз би двері би скрафтити.
К.
Було б чудово.
5. Будівник. 27. Вишневі двері 3.
Так, ось так от, ось сюди і ось сюди ще три. Двері у нас є.
Вишневі двері.
Ну, невеликий домик. Ну, думаю, неплохий домик. Далі блок.
Дерев'яне кайло.
Так, ось.
Вишневі. Дерев'яна лопата.
Ну, треба би ще скрафтити би мені кам'яний меч.
Дерев'яна сокира. Дерев'яна лопата.
Ну, це трошки пізніше буде.
Дерев'яна сокира. Дерев'яна лопата.
О, залізо.
Кам'яне кайло.
Це друге залізо вже.
Дерев'яна сокира.
Треба зараз би сундук би ще скрафтити, щоб сложити тоді
Сира баранина. Подання гравця.
ресурси. Так. Сюди, ось сюди і сундук ось.
Предмети 8, 7, скриня 25 із 70.
Ні-ні-ні, ось так от мені будемо проти стіх блоків.
Подання гравця. Вклад 8, 47 із 40, 44 до 41 із 63 до 44, 2, 43,
Так, ось так от. Ось так от. Ось так от. Так, думаю, 8 трошки хватити. Ні.
3, 2, 40, скринь, 2,
Ось так от і ось так от сундук скрафтили. Так, сюди поставимо.
скриня.
Сложимо трішки ресурсів.
5.
Сюди. Ще желізо покладемо. А, треба забрати тут ще трошки.
Приготована подання гравця.
Ось таке.
60. Подання гравця.
Залізо покладемо.
Подання гравця. Д.
Ось так от, ось так от. Саженці. Ось такі ресурси. Можна нехай положу ось такі дерев'яні.
48. Подання гравця.
Всяк випадок.
Заліз. Подання гравця. Залізний злиток 7.
Буду ще трошки дерева.
Подання гравця. 6 із 13.
І можна. О, тут ще дерево знадобиться.
Кам'яна сокира.
Треба розширити домик мій.
Спорожнити.
Можливо, можливо.
Виш 40.
Якийсь він маленький.
9 із 13.
Так. Зараз дві яєчка, і зараз Випадає з двох яєчок одна курочка, то ви підписуйтесь на канал і ставите лайк.
Вклад 2 яйце. Подання гравця 9 із 13.
Якщо ні, то ні.
Яйце.
Тиш, тиш. А, вам повезло, ви не підписуєтесь на мій канал. Якщо хочете, можете підписатись.
Подання гравця 7 із 13.
Що 100 підписників це дуже багато, у нас всього 34. Так. Треба, мабуть, зараз зламати весь цю.
Кам'яна сокира.
Ось так от, ось так от. Ось туди розширяти його.
Дошки з берези.
Ось так от, ось так от. Ось так от, ось так от.
В 57 вишне.
Але далі розширяти.
5. Подання гравця 6 із 13.
Ось так от.
Вишневі дошки. Кам'яна сокира.
Ось так от.
Вишневі дошки.
Проведи звідси. Курочка.
За подання гравця. Кам'яна сок.
Житель яйцо.
Спорожнити.
Ну, думаю, що такий. Треба ж буде потолок розширити. Ну, це буде трошки пізніше.
Подання гравця 9 із 13.
Так, що буду дерево тут трошки.
Вкладка.
Тут робити стіни.
Вишнева коло 43. 4. Подання гравця 9 із 13.
Все одно краще.
Дерев'яна лопата.
Земля, земля. О, каміння.
Кам'яне кайло. Дерев'яна лопата.
Добуваємо. Тиш, тиш, тиш.
Кам'яне кайло.
О, житель.
Дерев'яна лопата.
Що продаєш?
За подання гравця 1 із 13.
А на скільки ти просиш? 24 папера. Дуже багато якось.
1 із 13. Кам'яне кайло.
О, свинка.
Сповіщення. Один з нових рецептів розблоковано. Дерев'яна лопата.
Підвинься. Бачка. Ладненько. Розширити потолок наш.
2. 40.
Так, ось так от тут нас ламаємо.
Подання гравця 1 із 13.
Ось так.
Кам'яна сокира.
Ось так тут, ось тут, ось тут, ось тут. Зламаємо.
Дошки з берези.
Тут, ось тут, ось тут. І ось тут так от поставимо. І тут 4 є.
4. 60. Подання гравця 9 із 13.
Ось так от. Так от, ось так от, ось так.
Вишневі дошки.
Тут добавити. Тиш, тиш. Ну, четвертий. Так, зараз візьмемо якісь ламаних блоків і ось так от, ось так от.
14 з 2. Андезит. Круг.
І далі.
5. 6. За подання гравця 9 із 13.
Так от, отак от. Ось так от, ось так от, ось так от, так от. Одного блоку не вистачає, тому поставлю землі.
Земля з корінням.
Ось. Хата готова.
5 із 3.
Поїхали далі.
Кам'яне кайло.
На цьому відео буду фармити третього левела.
Дерев'яна лопата.
Типу, дивися, корова, ти заважаєш мені.
Кам'яна сокира.
Розумієш, тут твої проблеми.
Кам'яне кайло. Кам'яна сокира.
Так, о, залізо.
Кам'яне кайло.
Три заліза в мене є вже. Це дуже-дуже непогано. Так, йдемо на переплавочку.
30. Подання гравця. 5 із 13.
Де наш житель? Скільки у нас овечок, скільки в мене шерсті? Нуль.
Подання гравця.
Не випало.
5 із
Очі.
Яйце 17. Блок.
Поїхали.
Подання гравця.
Ось.
5 із 13.
А, не випало.
Яйце.
На жаль. Ми далі.
Кам'яне кайло.
Далі, далі.
Сповіщення. 4 з нових рецептів розблоковано.
Ось тут давайте замінимо цей блок і поставимо ось
Кам'яна сокира. Полірований туф.
більш крутий.
Кам'яне кайло.
Поїхали, поїхали.
Кам'яна сокира.
Може, залишилось трошки блоків.
Кам'яне кайло. Кам'яна сокира.
Треба ламати далі.
Кам'яне кайло.
Ламаємо, ламаємо, ламаємо.
Сповіщення.
Швидко, швидко, швидко.
3 з нових рецептів розблоковано. Дерев'яна лопата.
Так, ще 100 блоків залишилось. Так.
Кам'яне кайло.
Поїхали.
Дерев'яна лопата. Кам'яне кайло.
Ламаємо далі, далі, далі.
Дерев'яна лопата. Кам'яне кайло.
Ще каменю.
Дерев'яна лопата. Кам'яне кайло.
Вугілля ламаємо.
Дерев'яна лопата.
Все ламаємо, ламаємо.
Кам'яне кайло. Дерев'яна лопата.
Ламаємо, ламаємо, ламаємо. І тут ще каміння.
Кам'яне кайло.
Земля, земля.
Дерев'яна лопата.
Земля, каміння.
Кам'яне кайло. Дерев'яна лопата.
Свинка, земля.
Кам'яне кайло.
Земля, земля.
Дерев'яна лопата.
Земля, земля. Ще трошки блоків залишилось.
Кам'яне кайло. Дерев'яна лопата. Кам'яна сокира.
Що тут? Дерево, каміння.
Кам'яне кайло. Дерев'яна лопата.
Земля, земля, дерево.
Кам'яна сокира.
Скільки нас же? Хочу всього.
43 із 64 дошки з берези 44.
Так, ось так, ось так.
За подання гравця.
Так, поїхали, тут ще каміння.
4 із 13. Дерев'яна лопата.
Земля, дерево, дерево, каміння.
Кам'яна сокира. Кам'яне кайло.
Ще залишилось трошки, трошки.
Дерев'яна лопата.
Земля, каміння.
Кам'яне кайло.
Так, ще земля.
Спорожнити.
Земля, земля, земля. Кавун. О. Все одно, житель, що ти продаєш? Купити тебе один Смарагд.
2.
Що смарагд?
2.
Це круто.
За подання гравця.
З я його торгуватися на ізумруди.
1. Необроб. Заліз. Подання гравця.
Смарагд.
Дерев'яна.
Ще глина випадає тут.
6. Подання гравця. 1 із 13.
Часто.
Кам'яне кайло.
Поїхали, поїхали, земля, каміння, вугілля.
Спорожнит. Кам'яне кайло.
Лишилось майже всі блоки.
Спорожнити.
Майже третій level.
Кам'яне кайло.
Скільки каміння.
Кам'яна сокира. Кам'яне кайло.
Ось так от.
Спорожнити.
Поїхали далі, далі, далі ламаємо. Ще тут трошечки каміння.
Кам'яне кайло. Спорожнити. Кам'яне кайло.
Скільки наше каміння?
Вкладка.
14 штук.
Закрити. Подання гравця.
Багато.
5 із 13. Спорожнити. 5 із кам'яне кайло.
Каміння. Так, землі.
Вклад.
Реально у нас так землі вже.
За подання гравця.
Виростеш.
5 із 13. Кам'яне 1 із 13.
Курочка.
Кам'яна сокира.
Ще тут 15 блоків.
Полірований туп.
14, 17, 10 блоків.
Кам'яне кайло.
8, 7, 4, 3, 1. Останній блок.
Кам'яна сокира.
Оу! Ми змогли! Ура! Скільки у нас блоків? Треба зараз розширяти острів.
Подання гравця.
Поїхали.
62. Подання гравця. 4 із 13.
Тут треба розширяти.
Земля.
Так, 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 так от. Ось так от. Ось так, ось так.
Земля.
Давайте. Ще трошечки. Так. 50, 52 блоки залишилось. Це дуже багато. Надо далі ламати блоки. 40 блоків. Ще. Так, так. Ось так от, ось так от, ось так от. Поїхали далі. Ось так от. Ще 20 блоків. Ось у нас острів гігантський. Так. Але далі.
Ось так от 10 блоків. 7, 5, 3 і 2 блоки залишилось. Так, з вами був я, TIMUR 3, підписуйтесь на канал. І нас не мож... І на 6 лайків виходить нове відео, на 100 лайків виходить юбілейне відео.
Яйце.
З вами був я, TIMUR, і всім до нових зустрічей.